Молодший. Я сподівався колись бути інженером. Чи став ним, чи не став, не знаю. Але Олесь Бердник тоді сказав мені: Олесь, я в миру Олександр, якщо ти хочеш бути путящим інженером, ти мусиш володіти математикою, як Ріхтер клавіатурою фортепіано. Тобто математик може знати математику, а інженер повинен володіти нею. Це до чого я веду? Сьогодні встало питання про формування української нації, яка вже прокинулась і себе почала усвідомлювати нарешті. Я сьогодні, ідучи по Україні, бачу вже зовсім не той нарід, який я бачив 5 років тому. Незважаючи на, вибачте, придуркуваті меседжі Фаріон десь в парламенті, ми бачимо масу російськомовних українських патріотів, які життя кладуть за Україну. І ми вже сьогодні не маємо цього мовного протистояння, ми розуміємо один одного, це колосально. Але я тут хочу сказати, що якщо ми хочемо виховати націю, виховати покоління, мало знати історію, треба володіти нею, як Ріхтер клавіатурою фортепіано. І тому я безмежно вдячний вашим працівникам, що вони піднімають живу історію, ту, яка була, а ви пишете і бережете ту, яка є сьогодні. І тому цей музей – це серце творення, серце, центр творення національної свідомості отут, в Борисполі, одна з клітин України. Але я, ремарочка, піднесіть, будь ласка, руку, діти й старші, хто знає таке ім'я? Микола Лемик. Ні, ніхто не знає. Так от тепер я вам скажу. Якби Ющенко Віктор Андрійович, вибачте за вираз, президент України в один час, знав історію і дійсно хотів об'єднати Україну і підняти національну свідомість, то він би першим посмертно звання героя присвоїв би Миколі Лемику. А бачите, а ніхто навіть не знає цього імені. Так от я вам скажу.
Організація українських націоналістів організувалась уже більш серйозно в кінці 20-х років, на початку 30-х, там, на Львівщині. Основна мета була боротьба за незалежність України в умовах польської окупації. Організація була де-факто антипольська, ну, шукала союзників зовні. Хто міг бути союзником? Москва могла бути союзником? Ні. Польща? Ні. Але після Версальського миру була упосліджена Німеччина. Тому надія в якійсь мірі могла бути там. І от тому оунівці намагались шукати якийсь контакт. Правда, коли німці зайшли, то виявилось, що німці сподівались на одне, а побачили інше, і оунівці сподівались на одне і побачили інше. І тому бандерівці вже що робили? Вже воювали з німцями в УПА і в інших місцях. Але раніша історія. У нас голодомор. От конкретно село Биковець Козятинського району Вінницької області, 200 дворів, 404 душі. 404 душі з 200 дворів забрав голодомор. Це було, а Донеччина ще більше постраждала. Там виморили начисто цілі села і так далі. Європа мовчала, ніхто нічого не знав. От і в організації ОУН виникла ідея. Треба звернути увагу світу на голодомор в Україні. І вирішили убить у Львові совєтського консула, але убивця мав здатися владі і піти під суд. І на суді заявити, що він убив совєтського консула на знак протесту проти голодомору в Україні. Зголосилося троє бажаючих. Але це ж куди була дорога? Дорога на смертну кару, тому що в Польщі за убивство карали смертю. Тим не менше, знайшлося троє бажаючих. Вибір упав на Миколу Лемика, студента політехнічного інституту. А чому саме на нього? А тому, що він був неповнолітній. По польським законам йому не було 20 років, а неповнолітній не карався смертю. І саме для того, щоб зберегти життя когось іншого, вибір пав на Лемика. Лемик здійснив операцію, убив совєтського консула, був суд, були відповідні заяви, преса західних країн все опублікувала, і люди узнали, що в Україні голодомор. Він одержав велику кару 15 років тюрми. Він втік з краківської в'язниці і повернувся в українське підпілля. Коли німці наступали, То вслід за фронтом ішла група націоналістів українських, яка формувала в тилу німців націоналістичне антифашистське підпілля. Лемик був керівником однієї з таких груп. Він був арештований гестапо і розстріляний в Донецьку в 43-му році. Це явний доказ, що бандерівці організовували боротьбу з німецькими фашистами і нищились німецькими фашистами. А ви бачите, ми цього імені не знаємо. Тобто ми не знаємо глибини нашої боротьби. Але дивіться, на антибандерівському ідеї московський стукач, я інакше не назву цю людину, кагебійський вихованець Кравчук став президентом і завалив нам всю економіку і завів Україну не туди, куди треба було. Бо ми не знаємо історії. Тому що ці бабушки, а, да, пішла і проголосувала. І от сьогодні, бачите, ще бояться самого імені Бандера. Бо не знаємо правдивої історії. Мусимо робити історію. Бо народ, що не знає свого минулого, не вартий майбутнього, говорив Максим Кадкевич.